Мої шанування вам, слава Україні!
Героям слава, бажаю всім міцного здоров'я.
У вас дуже красивий, до речі, червоно-чорний, бачу, і мікрофон, і вишиванка у вас красиво, гарно заходите, зразу так, як треба. Так, про ветеранське підприємство поговоримо. Але все-таки, знаєте, мене зачепила, ми дивилися сюжет про штучний інтелект, як він там може замінити в деяких індустріях. Але от що точно, людей на фронті він точно не замінить. Він буде помічним, там, не знаю, в різноманітних роботизованих комплексах і так далі, в різноманітній техніці. Але люди – це те, що головне. І, знаєте, яка ваша думка, до речі, про штучний інтелект? І отак ми з вами плавно перейдемо до фронту, а потім вже до ветеранського підприємництва.
Моя думка, що то може бути дійсно інструментом. Звісно, побратимів штучний інтелект ніякий не замінить, але допоміжним десь в пілотних системах, десь в роботизованих системах то може бути. І я знаю вже дещо використовується.
А якщо говорити вже далі, тоді про людей, є людей, які стали на захист країни, і за це вам, до речі, величезна шана і дяка. І дяка за те, що ви продовжуєте далі. І от про життя після фронту, тому що, знаєте, до сих пір подейкують у суспільстві про те, що військовослужбовці повернуться і будуть наводити тут лад, розгрібати оці всі авгієві стайні, вирішувати всі проблеми і все робити те, що цивільне суспільство трошечки недоросле не хоче робити. Ви ж пройшли горнило війни, ви стали на захист і ви повернулися і далі розвиваєте ветеранське підприємництво. Як взагалі цей шлях ваш відбувся від фронту і до розуміння того, що далі ви продовжуєте зміцнювати країну уже з тилу?
Насправді, то про те, що ви зараз сказали, то дійсно дуже непростий шлях. І коли повертаєшся, і, мабуть, побратими всі то розуміють, всі, хто живі, мають додатковий бонусний, як я його називаю, час. Потрібно робити, працювати і щось робити ще гарне тут. Так, допомагати побратимам, наповнювати бюджети, рухатися вперед. Я не професійний військовий, я доброволець, пішов доброволець з лютого 2022 року. До того мав 16 років досвіду роботи в великих транснаціональних корпораціях. І от після поранення, коли повернувся, питання було в тому, що, на жаль, я не можу вже по фаху стільки часу приділяти там за поранення, за наслідків. Тож мусив знайти свій шлях, новий шлях, і то закликаю всіх побратимів.
отримати ту нову можливість для того, щоб розвиватися. Да? Тобто наразі існує декілька варіантів, як я і зараз бачу, і по побратимах, да, то можна змінити своє життя на багато краще, так, і спробувати те, чим ми не займалися, завдяки існуючим державним програмам, завдяки приватному сектору, завдяки різним соціальним інституціям, які в нас є. Мені допоміг в моєму напрямку то ідея з окопів, то оренда будиночків на колесах для відновлення побратимів і для відпочинку цивільних. Тож то була моя мрія, яка була в окопі, досить часто рухалися між посадками, а дуже багато, всі розуміють, то багато побутових питань, а то саме потрібно зробити спеціальні приміщення, викопати, місце для кухні, місце для санітарних зон, бліндаж і так далі. І я тоді ще дуже мріяв про те, щоб був би такий будиночок, який можна закопати в великий капонір, потім вирити, перевести в інше місце. Ну а після повернення досить важкий ПТСР був, живу в великому місті, і то для військових велика проблема, коли ми повертаємося, то наразі бачимо, що не скрізь є війна, що не всі так переживають, як переживають то військові. І мене жінка разом з дитиною забрали в тихе місце, де ми тихо відпочивали, де я вмотивувався, то в наших Карпатах. І тоді в мене виникла ідея, що я хочу дійсно, і то мені дуже допомогло, хочу передавати ту ідею побратимам, от саме про тихий, спокійний, усамітнений відпочинок. До того ж побачив, що в нас в Україні дуже багато місць для відпочинку, а навіть в мене гасло є «Відкрий свою Україну» разом з MandryInUA, то бренд, який я створив. І наразі в мене вже 12 сімей військовослужбовців відпочивали, насолоджувалися нашою країною. То все про вмотивування, про красу нашої держави і про тихий сімейний відпочинок, про інтеграцію в природу, про екотуризм. Ну і в Україні такого немає. Надаю будиночки на колесах і саме українського виробництва. Як виявилося, в нас є сертифіковані заводи, які то можуть виробляти, але, на жаль, до того, там, як я тим почав займатися, вони майже в 100% випадках вони продавалися за кордон. То дійсно не дешеве задоволення, але завдяки тому, що я от з допомогою Українського ветеранського фонду, за допомогою ветеранського міністерства, Започаткував оренду таких будиночків для побратимів, надаю можливість там 2 доби безкоштовно відпочити. Ну і то дійсно допомагає по зворотньому зв'язку. Є хлопці, які вже постійно до мене приїжджають разом з сім'ями. То дуже класна ідея для короткотривалого звільнення. Можна взяти будиночок, грубо кажучи, в Дніпрі, заїхати з дитиною, з сім'єю до своїх батьків, потім трошки переїхати в Карпати, можна на Одеське узбережжя змотатися або ж на Шацькі озера. То зараз розвиваємось, дякую, багато кого є і підтримують. І хочу трошки там своїм побратимам сказати і побажати. Зараз є вже багато різного роду конкурсу, не бійтеся, є різного напрямку, тобто і для досвідчених підприємців, є для початківців, все розказують. Наразі бачу, як потужно допомагають, дійсно всі питання закривають. В плані того, якщо ви щось не знаєте, там бухгалтерія, юридичні питання, маркетинг, розповсюдження, знаходять менторів, знаходяться люди, які допомагають. Тож, будь ласка, не бійтеся.
Пане Максиме, мене відразу уточнююче запитання.
Так.
Ви насправді дуже захопливо це все розповідаєте і так більш позитивно, але з якими труднощами стикаєтесь? Бо все ж таки те, що говорять дослідження, інтеграція, реінтеграція військовослужбовців уже у статус ветерана цивільного, в цивільне життя непростий і не завжди простий. Наскільки допомагає власна праця, бо ж і не всі, то, напевно ж таки, захочуть, там, не знаю, керівниками бути, бо це ще величезна відповідальність, крім всього. Але власна праця, власна справа, власне діло, куди ти і душу, і тіло своє вкладаєш. Наскільки це допомагає під час реінтеграції і, власне, ну, до яких труднощів треба бути готовими військовим, які стають на шлях уже ветеранський?
Ви знаєте, я зіштовхнувся з тим дійсно, очікував трошки іншого, що суспільство все переживає, що весь час є там кому допомогти, але не так стається. Потрібно бути готовим, що і круг знайомств може трошки менше стати, бо спільних тем зазвичай менше вже стає. Є розуміння, що якщо в тебе є родина, яка тобі може допомогти, якщо є суспільство, яке хоче допомогти, то набагато краще. Да, там адаптуватися і швидше, і вмотивуватися там на новий напрямок роботи. В моєму випадку то найкраще для мені допомогла сім'я, плюс державна програма. І зараз я змінив дуже круто фах, тобто там з директора з продажів в IT-компанії на людину, яка будує кемпінги, кемпінгові містечка. От, то допомагає в першу чергу і відпочивати глазами, і вмотивовуватися, і розуміти, для кого і для чого ми то все робили.
Я від себе, знаєте, такі 5 копійок вставлю. Я знаю, що військовослужбовці ветеран не дуже люблять, але ви між своєю кар'єрою 16-річною і нинішньою, уже кар'єрою новою, ви забули дуже вагому частину. Військовослужбовець і захисник України. Я знаю, що не любите, коли дякують, не любите, але я і глядачів закликаю так само пам'ятати про це. І цивільне суспільство загалом. Ну, це правда, це говорять не лише дослідження, це говорять там і фахівці, там психологи, і військовослужбовці самі. Ми дійсно ще ростемо. Наше суспільство, ми ж як діти цивільні. Ми все чекаємо, що прийде дорослий і скаже нам, от що нам робити. А ще краще хай прийдуть військові, порішають всі там справи, повбивають всіх росіян і прийдуть, хай ще тут наводять лад.
Угу.
Тому дякую вам величезне за захист і повертаємося до ветеранського підприємництва. Про складнощі із фінансуванням. Чи все-таки нині ви кажете, що є великий вибір програм і великий вибір допомоги від різноманітних фондів, там, чи установ, чи міністерств різноманітних? Наскільки нині збільшується оця кількість, бо, наскільки я розумію, з цієї інформації, що є, і ветеранське підприємництво – це вже ухвалений закон, і це, ну, від ветеранів відгуки, що це колосальна підтримка, та, наприклад, як колись у Сполучених Штатах була, в них теж була величезна проблема, у них були ветерани, вони ж так само і з різноманітними, і з інвалідностями, і з психологічними порушеннями були внаслідок війни і воєнних дій. І от, власне, бізнес, і ухвалений там закон, і нині ми імплементуємо і бачимо результат. Як нині в Україні з оцією допомогою ветеранам, саме, давайте так, фінансовою для бізнесу, чи вона зростає, і чи, можливо, вже, окрім вас, ще ваша якась ветеранська спільнота, коло ваше також долучається до програми, також зрозуміло, що це працює?
Якщо коротко, то так, зараз досить широкий спектр різних програм є для різного абсолютно рівня, то дійсно допомагає, але фінанси теж одна з складових. Дуже важлива складова то навчання, і ти можеш використати потім ті фінанси. А по-третє, то дуже крута мілітарі спільнота, то друзі, то зрази коло знайомств, де ти приходиш на засадах рівний рівному, спілкуєшся, де нічого не робиться без ветеранів, там, де тебе чують. І зараз такі програми, вони дійсно дуже дієві. І як бонус після навчання, після менторства, після допомоги ти отримаєш фінанси на розвиток свого бізнесу. Є програми від Міністерства ветеранів, від Українського ветеранського фонду, є від приватних підприємств, які зараз роблять в різного типу грантові програми або самі, або ж в конгломерації там з якимись іншими підприємствами. Я приймаю участь зараз, мабуть, уже в сіми, там більш ніж в п'яти різних програмах приймав. На ті гроші потрохи, потрохи ми вибудували вже там декілька там тих будиночків є додаткові там сервіси, Зараз допомагають з свого боку, теж намагаюся про те там розповідати своїм побратимам.
Ого. Круто.
Ну а головне, то що то нас робить сильніше, то спілкування разом з ветеранами, разом на одній волні ми з міністерством ветеранів, з Українським ветеранським фондом, на нас дуже швидко реагують, і то, що не працює, то сильно еволюціонує, і я то бачу від програми до програми. Тобто фінансування можна отримати на будь-який, я б сказав би так, смак, да? Ну, тобто, то може бути і 1 600 000 гривень, як зараз там програма ветеранська від Українського ветеранського фонду, або ж то невеличка підтримка в 20 тисяч гривень. Все залежить від амбіції, від вашого наміру, від ваших ідей, які у вас є. Можна починати з маленького чогось, да? Є дуже круті ветеранські проекти, які започатковані, і просто ідеї, ну, дуже класні, починаючи від агродронів, закінчуючи кав'ярнями, кафе, спеціальними підприємствами, які дійсно потім ще й беруть на роботу ветеранів війни, там учасників бойових дій. І то хочеться робити, бо і для мене то найкраще, коли я можу допомогти своїм побратимам. По-перше, то податками, по-друге, то передати свій особистий досвід. Зараз разом з Києво-Могилянською академією навіть розробив цілу тренінгову програму для саме для HR, для компаній, для громад, як спілкуватися з ветеранами, бо не всі то знають, не всі то, як ви знаєте, вміють робити.
Ого. Але вчитися треба.
Я трошки розповідаю свого особистого досвіду, так.
Ой, це дуже круто. Повернемося, у нас з вами, ну, хвилин 6, можливо, але я хочу ще про ваші мандри in UA поговорити, власне, про ці будиночки на колесах, але і
Так. Навіть є логотип, є бренд. Зараз покажу.
не в ту сторону. Ні. Ага.
От, ага, бачите, да? То вже зареєстрована торгова марка. Сподіваюся, буде тільки розвиватися.
Так от давайте про розвиток.
Всіх закликаю.
Я якраз про розвиток, пане Максиме, буду вас перебивати, перепрошую, але мені просто цікаво, ви хочете змінити ще культуру відпочинку. От, власне, замість готелів, ви просто сказали Дніпро, Шацькі озера, Карпати поїхати. Це ж ти прив'язаний, якщо ти бронюєш готелі. А ваша ідея, одна із ідей, про які я читала, це, власне, свобода замість готелів. Тобто ти маєш де жити, де зварити їсти, де зарядитися, де там помитися і так далі, так далі, так далі. Про оцю вашу ідею, що ви хочете на майбутнє, як розвивати, бо у вас ідеї, я бачу, багато є, і ви їх так поступово втілюєте.
Да, дякую, це цікаве питання. Хочу по-доброму захватити Україну і не тільки, і спланувати зробити цілу мережу автокемпінгів, там, де можна не просто там приїхати, відпочити, так, а там, де можна підзарядити. Як виявилося, у нас майже немає автокемпінгів в нашій країні. І я зараз будую свій перший пілотний автокемпінг сучасний в Україні. А він знаходиться на Закарпатті.
Як тільки я зроблю, відточу стандарти, процеси, які мають бути, я хочу створити мережу від Донецька до Ужгорода кожні 300 кілометрів і від Києва до Ялти. Кожні 300 кілометрів отакі містечка, де можна буде заїхати, поповнити запаси, або там відпочити, або ж поїхати будь-де тобі вважається то за потрібним, або в місце своєї сили. Ви правильно сказали, в Україні то новий напрямок туризму, але він досить дієвий і крутий в усьому світі, тож можемо розвивати, а саме круте, що екологічний напрямок, а ми дуже багатюща країна на ті всі краєвиди, на красоти, на гори, на все, але то ж заповідні зони там будувати не можна. І інфраструктури, як звісно, немає. А з таким будиночком то можна, будь ласка, я дуже багато спілкуюся зараз з різними партнерами, компаніями, і хочу то робити в майбутньому за допомогою там франшизи, партнерства по всій Україні. Звертайтеся, будемо відкривати і Україні красоти, і іноземцям наші красоти. А то все інвестиції, гроші, відпочинок.
Я попрошу ще наших режисерів показати ще раз оце відео, де показані ці кемпери. А вас попрошу навіть деталі розповісти. О, бачимо ми вже, дякую. Деталі розповісти, що там є, що входить в ці будиночки на колесах, що можна робити, щоб люди, які побачать нас, зацікавляться і хочуть підтримати ветеранське підприємництво та й загалом скористуватися послугами, підтримати таким ще чином. От розкажіть детальніше, в нас є ще час.
Да, я швиденько розкажу. Саме такий напрямок і невеликі автокемпінги купую, надаю в оренду, оскільки не потрібно додаткової категорії водійських прав, не потрібно додаткових ніяких вмінь. То по своїй суті дуже-дуже зручний туристичний мультитул. Там є кухня позаду, там є холодильник дуже гарний, вода, запас 60 літрів, там є газова пічка, обігрівач. На першому поверсі може лягти двоє людей, там великий ортопедичний матрас. Є також палатка на другому поверсі, за допомогою якого можна розкласти, відпочивати ще додатково двом людям. Кемпер оснащений може бути Старлінком, всіма зарядними абсолютно системами, які дають можливість комфортно проводити час. І то по своїй суті дуже крута палатка, да, в якій є все. На те, щоб розбити табір, необхідно 5-4 хвилини, в тебе є навіси, в тебе зразу все працює, сонячна панель, яка заряджає, і тобі лишається лише насолоджуватись і відпочивати разом з своєю сім'єю.
Буквально у нас хвилинка вам на відповідь. Що би ви сказали тим військовослужбовцям, які вже повертаються з фронту, демобілізуються з інвалідностями внаслідок війни або ж ні? Що би ви їм могли сказати? От буквально хвилина, не знаю, не настанова, а можливо якісь такі слова, які вони зрозуміють.
Хлопцям, звісно ж, я розумію, який шлях ми проходимо. Я дуже не хочу, щоб ми гаяли час той бонусний, який в нас залишився. Живіть, будь ласка, розвивайте проекти, займайтеся справою, будь то спорт, будь то бізнес, чи влаштовуйтесь на роботу, проводьте час зі своєю сім'єю в природі, ну і, звісно, всім дуже міцного здоров'я. Тож, слава Україні і хай будуть мандри in UA.
Героям слава! Я вам дякую за те, що ви робите, за те, що ви розповідаєте, долучаєтеся і ось так позитивом, знаєте, по-доброму заряджаєте. Нехай вам щастить і будемо слідкувати за розвитком вашого бізнесу. Максим Стукало, власник ветеранського бізнесу MandryInUA, це оренда будинків на колесах для відпочинку цивільних та відновлення військових.
Дякую.